Колектив, день добрий, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Відігріваємо, вигріваємо наших безхвостиків. Я думаю, безпосередньо зараз це основна проблема на порядку денному у всіх, хто займається вирощуванням свинок. Нестача електроенергії, але я думаю, не ми єдині за цією проблемою зіштовхуємось, дай Бог, прорвемося і все у нас буде добре. Разом з тим, друзі, питання, які ми разом з вами регулярно піднімаємо, обговорюємо, питання провізійні. Сьогодні у нас п'ятниця, 21 листопада на календарі. Ну і що у нас, друзі, і в нашому регіоні із цінами на зерно? Знову почався, як то кажуть, сезон дощів. Розпогодилось у нас зовсім ненадовго. Значить, кукуруза, друзі, 8 гривень із підсушки, із вологою 10-11%. Що стосується ячмінь, пшениця від 9 гривень за кілограм, овес, товариство, від 6,50 до 7,50 гривень за кілограм. Соєва макуха 16 гривень за кілограм із білком 45%. БМВД універсальний Ньюфід, це саме те, яким користуюсь я, коштує 1000 гривень. Премікс стартовий коштує 1680 гривень і предстартовий комбікорм у нас коштує 1200 гривень. Якраз от оця от групка поросяток уже доволі таки активно його почала нямати і споживати. Значить, що ще хочеться сказати, якраз от у попередніх відеоматеріалах хлопці запитували стосовно того, коли я перевожу із стартового комбікорму поросяток на фазі дорощування уже на соєву макуху і премікс. Товариство, на стартовому кормі, яке я виготовляю на основі БМВД універсального, якраз 25% у мене йде при виготовленні стартового комбікорму. Десь до 35 до 40 кілограмів годую поросяток на стартовому кормі, ну а вже потім перевожу на соєву макуху і премікс. Знову ж таки, коли то обґрунтовано. На сьогоднішній день це не обґрунтовано економічно, тому годую на БМВД поросяток повністю протягом всього відгодівельного циклу. Ми разом з вами буквально нещодавно прораховували якраз от всю вигоду і невигоду годівлі на преміксі і на соєвій макухі, і на БМВД, тому якось так.